Замість відновлення історичних фасадів – нові поверхи і панелі. Замість збереження архітектури – безсистемна забудова. Ужгород – місто з унікальною автентикою. Далі більше нагадує будівельний майданчик. Про це відверто говорить закарпатський художник, фотомитець і викладач Михайло Дорогович. Під час святкування Дня туризму він публічно відмовився від грамоти міської влади.
Ви руйнуєте наше місто.
Цей вчинок став не протестом чи особистою образою, а заявою: культурна спільнота більше не мовчатиме.
Головний меседж те, що наше місто руйнується. Наше місце не то, що руйнується, воно на стадії дуже, дуже, дуже критичної. В архітектурі я вважаю, що ще трошки і тут не буде чим дихати. Тут є, тут є великі проблеми, і це реально, реальна діяльність нашої міської влади разом з депутатами. дев'яносто процентів депутатів підтримують злочинні вчинки мера, головного архітектора міста Ужгорода.
Після цієї події хвиля підтримки в соцмережах. Митця підтримали десятки ужгородців. Люди писали, що довго чекали, коли хтось із відомих скаже це вголос. Щодня небайдужі ужгородці публікують фото і відео, як рука влади руйнує місто. Журналістка Олена Мудра нещодавно виклала допис із підписом «Ужгород як пам'ятка жадібності жлобам і баригам, Андрієву, Поршовському, Зотовій та депутатам міської ради». Відома журналістка Тетяна Літераті також виклала допис щодо руйнування Ужгорода. Її допис зібрав сотні уподобань та ще стільки ж коментарів. Ось кілька з них.
Прикро, що багато ужгородців себе поводять, наче не планують, аби їхні діти та онуки жили в Ужгороді. Міська влада від мера до управління архітектури навіть не чинять супротиву руйнування архітектурного обличчя Ужгорода. Всі будівництва на місці існуючих будов в центрі погодяться, як реконструкція існуючих, хоча від існуючих в нових нічого не лишається. Було б добре почути обґрунтування міської ради. Архітектор міста Ужгород дає прямі дозволи на руйнацію історичної забудови. Біда ще й у тому, що те, що на малюнку, і те, що виросте в реалі, зазвичай дуже сильно відрізняється в гіршу сторону. Після викорчовування величезного каштана на вулиці Духновича, п'ятнадцять В в будинку в підвалі постійно стоїть вода. Каштан був посаджений чехами для стримання ґрунтових вод. Їм мало того жахіття, що навпроти музучилища, ще й тут шедевр архітектури. Допоможе тільки зміна причетних осіб в державних та міських структурах. На жаль, гроші декому засліпили очі.
Два тижні тому там вичистили всі кущі, я вже тоді щось запідозрила. Ужгородська міська рада, які ваші дії? Спочатку дозволите збудувати, а потім будете робити великі очі, звідки це взялося, як з будівництвом перед пішохідним мостом? Ця територія відноситься до ареалу історичної частини Підзамкова гора. Хіба в тих межах можливо будівництво? Там поруч столітні будинки, які давно реставрувати. Укріплювати потрібно, не те, що новобудову зводити між ними.
Міський депутат і військовий Олександр Волосянський називає конкретні приклади зруйнованих фасадів та історичних будівель. Волосянський додає, що втрачається не просто камінь, а частина пам'яті міста.
Дуже давно вже був зруйнований там млин е, в районі вулиці Жупанатської, і на місці виникла, побудувалася новобудова. Також будинок Фунданича відомий на вулиці Волошина. Інші будинки, цілі вулиці змінювали свої обличчя. От була в нас вулиця Швабська, там зараз я називаю її вулицею архітектурних монстрів. Тобто Ужгород, історичне обличчя Ужгорода поступово змінює своє обличчя такими недолугими формами, забудовується архітектурними, за які просто боляче мені як ужгородцю і іншим ужгородцям це болить.
Моє враження таке, що багато забудовується багатоповерхівок. Вони всі якби не одне обличчя. Є дорожчі, є трошки дешевші, але цьому спадщина наша культурна, вона руйнується, на мою думку, тому що багато забудівель. Кожен, який на кожну, наприклад, свій магазинчик має, він кольоровість більш включає, розумієте? І втрачається от сам шик, що одна будівля, вона як іде вдоль, і вона одного кольору. Це би набагато красивіше, на мою думку, дивилося, ніж, наприклад, червоний магазин, біля нього зелений, там то та ж аптека, чи інший магазин одягу, дуже такий яскравий. Тобто, ну, воно, як на мою думку, з культурного міста перетворюється трошечки на такий кольоровий більш, ну, селищного варіанту, скажімо так, у моєму розумінні. Не раз йшла, там зараз побудували кафе, але я знаю, там були проблеми з будівництвом, тому що не дозволяли і були трохи протести на рахунок цього, тому що там нелегально було введено в експлуатацію, скажімо так. Ну, я проти такого, щоб на вуглу будувати щось такого типу, чесно кажучи. Ми з дітками гуляємо не раз по тій стороні, ну, Олд Континент там окрема історія, то вже таке, воно вже там давно. Ну, хотілося б щось інше там бачити, розумієте? А щось більш історичне, може якусь навіть галерею, може картину.
Щось таке історичне.
Це би супер би було. Дітки би пішли подивитись залюбки, чесно, тому що у нас, крім галереї Ілько, я не знаю, Де є ще?
Кошицька вулиця, у нас тут там були сади, у нас там були поляни, у нас там був ліс, виноградники, але це все, все повністю забудували. І я зі своєю вже дорослою дочкою, коли хотіла, один раз ми туди якось прогулялися, я хотіла їй показати це місце, але, на жаль, все повністю змінилося, це зовсім інше місце.
Моє ставлення до хаотичної і такої безсердечної, бездушної забудови Ужгорода вкрай негативне, тому що Ужгород має багату історичну, культурну і архітектурну історію, і нам потрібно це зберігати, потрібно це цінувати, враховуючи, що особливо в цей час, коли ворог знищує всі міста на сході, на півдні, знищує нашу історію, то тут, в західних областях, ми маємо максимально докладати зусиль, щоб берегти нашу культурну, історичну і архітектурну спадщину. Взагалі зараз в світі навіть є такий тренд, що відновлені, реставровані будівлі, які мають історію, вони мають і значно більшу цінність, ніж просто новобуд, який не має абсолютно нічого спільного з історією міста, з його історично-архітектурним ансамблем. Тому е, така забудова, вона несе як глобальний руйнівний характер, так і псує вигляд міста, псує, е, знищує його історію, знищує його цінність і перетворює місто в якийсь бездушний, бездушне середовище. Люди, які проживають в місті, які розуміють цінність кожної історичної будівлі, вони виступають на захист, на збереження і на бережливе ставлення до архітектурної спадщини. Тому ми закликаємо забудовників не руйнувати будівлі, знаходити шляхи їх відновлення і нести цю культурну спадщину далі в світ, продовжуючи її тяглість цієї історії, а не просто змітаючи все на своєму шляху.
Ну, на той же Корза есть дома, которые там слетают из крыши, и это. Є багато такого, що можна подивитися. Потом есть э, улицы там по набережной, тоже есть исторические всякие, там тоже треба реставрировать, конечно, що треба.
Міська влада пояснює, забудова вимушена. Відповідь на потреби людей, які переїжджають через війну.
Що можна от коротко? Ну, зараз триває четвертий рік збройна агресія, війна. Маса будинків зруйновано на сході України. Приїжджають до нас громадяни, є бажання залишитися в Закарпатті. І якщо є потреба в цьому житлі, якщо містобудівна документація дозволяє там будувати, ну нехай будують, ну так люди десь повинні жити, ну то не будуть на вулиці ночувати. Ну, що, знаєте, тому я ці закиди, що ну, будується, ну то так добре, що будується, а що це погано? Люди мають робочі місця, є забудовники, буде змінюватися інфраструктура, це ж, ну, це ж розвиток. Ну і третє, ну людям нема де жити, ну так що, що це, хіба це погано?
Наше місто, враховуючи те, що воно є найбезпечніше в теперішній час під час війни, і дуже багато приїхало тут е, забудовувати місто. Певні є вимоги, певні є наміри. Тому питання в тому, що зараз отримати земельну ділянку, то, що ми говоримо, що ніби забудовуються зелені зони, це неправильно. Це питання, що забудовуються виключно земельні ділянки, які є в приватній власності або в оренді, і будуються відповідно до містобудівної документації, до обмежень і умов, і обмежень самої забудови. Тобто є речі, які ми не можемо повернути, вони мають розвиватися.
Але критики кажуть, влада використовує це як привід для масового будівництва, не дбаючи про історичну спадщину, дворики та дерева. Натомість ціни зростають, а справжня доступність житла для переселенців чи містян залишається ілюзією. Приведемо паралель. Ужгород – одне з найдорожчих міст України за ціною житла та оренди. Сьогодні купівля однокімнатної квартири коштує близько шістдесят три тисячі доларів, двохкімнатної – дев'яносто тисяч доларів, трьохкімнатної – сто десять тисяч доларів. Середня ціна одного квадратного метра на вторинному ринку майже тисячу п'ятсот доларів. А оренда однокімнатна квартира коштує близько вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць, двохкімнатна – двадцять п'ять-двадцять сім тисяч гривень, трьохкімнатна – до двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот гривень. Для переселенців, які переїжджають через війну, купівля житла практично неможлива. Тимчасова оренда теж дорого. Тож, якщо підсумувати коментарі людей, то влада просто відводить очі, перетворюючи місто на поле для власного забезпечення. Замість того, щоб думати про громаду, чиновники будують елітні новобудови, роблячи Ужгород недоступним для більшості та знищують історію міста.